Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки чи навпаки, коментувати, розповсюджувати. Ну, цікаві речі відбуваються в нас е, саме в районі, так би мовити, зміни дві тисячі двадцять другого року на дві тисячі двадцять третій рік. Такі показові речі. Здається, хтось із американських відомих гангстерів сказав, що куля вносить великі зміни у голові, якщо вона навіть потрапляє в дупу. Ну, це просто класика. Це класика колишнього керівника е, космосу російського. Уявляєте собі, після того, як в Радянському Союзі керували всією цією галуззю там українці етнічні, так, я маю на увазі Корольова, я маю на увазі Янгеля, я маю на увазі Глушка, я маю на увазі Челомея, я маю на увазі Лозино-Лозинського. Яка деградація відбулася? Неймовірна деградація. Після цих геніальних українців керувати космосом, Роскосмосом у Московії призначили цього московита Андрофага, який є нащадком андрофагів. Так. Ну це ж, це ж просто, ну, який рівень деградації? Який рівень деградації відбувся за цей час? Це просто неймовірний рівень деградації. Так. І він же ж продовжується. Він не зупинився. Він продовжується і далі, і далі. Чому? Та тому, що у Радянському Союзі величезна кількість була, мільйони, десятки мільйонів була етнічних українців, так, які, яких викохувала українська земля, і вони йшли туди і служили Московії. Так само, як це робили прибалти, Так само, як це робили грузини, так само, як це робили вірмени, так само, як це робили євреї. Вся ж фізика Радянського Союзу належала євреям, а тепер вони всі виїхали або до Ізраїлю, а, або до Сполучених Штатів Америки. І відбулася страшна інтелектуальна деградація всього суспільства. І зараз ми, от на прикладі Рогозіна, як на мене, то це найяскравіше проявляється. Ну, зверніть увагу на це. Це ж вже <laughs> зовсім неймовірна річ, коли з нього витягли ці осколки з дупи, і він їх відправив там із скаргою страшною, не знаю, чи через французького посла у Москві до Макрона. Що ж ви творите? Дивіться, я поїхав на окуповану територію, так, України, перетнув незаконно її державний кордон. І бачите, мене вразили так, у саму дупу. Можливо, навіть, скажімо так, із французької зброї, тому що, ну, Франція ж теж передає, і Італія передають подібні до хаймарсів, подібне до хаймарсів того ж типу озброєння, так що невідомо, чим там ця е, космічна дупа <laughs> була вражена. Так? Це ж, це ж факт. Ну подивіться, я думав, що він уже ну, ну дурень просто. От є людина, коли е, ну, таким е, е, словом, а яким іншим е, ще можна назвати. Ну, якщо науковим, це ідіот можна назвати. Так. І це він керував Роскосмосом, і після того, як його вразили в дупу, в нього в голові ще більш все це перемістилося, і він почав от звертатися до е, прем'єр-міністра е, європейської держави, що ви ж дивіться, там е, <clears throat> мене ж уразили в дупу, ну не можна ж так. От те, що там е, скільки, сто десять уже цих убили і декілька сот були поранені осколками і кулями, і, і, і все таке, які надійшли, в тому числі і з Франції, це все нормально. Він мовчав собі. <laughs> А от коли його дупу <laughs> потрапило, це вже так не можна, ні. Ви, французи, там подумайте над цим. Тому що в яку дупу стрілять, це має велике значення. А то, врешті-решт, ви можете посягнути на саму дупу Путіна. Ну, до того ж іде. Це ж найближчий друг. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над дикою ордою московитів-андрофагів, які прийшли на нашу землю вбивати українців.